Славочка сказав, що біси з лютою ненавистю ненавидять людей за те, що Господь святими людьми доповнює число відпалих ангелів, яких за непокору скинув на землю і перетворив на бісів. І ще Слава сказав, що біси не знають, яка людина може одуматися і звернутися до Бога. Тому вони страшенно ненавидять усіх людей, і спілкування з ними вкрай небезпечне. Славочка сказав, що пекло існує насправді, і воно знаходиться під нами. Він сказав, що люди не бережуть землю, на якій живуть, вони риють у ній шахти і свердловини, викопують гігантські кар'єри і намагаються докопатися глибше. Славочка сказав, що цього робити не можна, тому що біси з пекла намагаються прорватися до нас, а ми самі ліземо до них. Виходить, що риттям цих глибоких шахт і кар'єрів ми полегшуємо їм доступ на поверхню. Слава сказав, що під землею цих бісів дуже-дуже багато. Славочка міг детально розповісти про устрій пекла. Він сказав, що на початку пекла розташовані довгі темні нори, схожі на тунелі. Славочка сказав, що там дуже темно. Якщо спуститися цими коридорами ще нижче, то можна побачити дрова і величезну сокиру, яка сама собою, наче за якимось чаклунством, рубає на величезному поліно дрова. Далі стоять величезні казани, а в них люди. Душі грішників підвозять до цих казанів дрова на волокушах або підтягують їх, немов в'язанки. І те, і інше нещасні душі тягнуть з усіх сил і з величезним напруженням. Душі грішників виконують цю роботу, а біси їх катують ніби батогами. Початок пекла знаходиться під нами, тобто не так уже і глибоко. І далі воно йде все нижче і нижче цими темними тунелями вглиб землі, аж до самої безодні. І ще він сказав, що пекельний черв'як дуже ненажерливий, дуже розумний і дуже добре чує. Він часто трохи висовується назовні та хапає і затягує під землю людей, які ходять на самоті. Славочка сказав, що пекельний черв'як їх ковтає і з'їдає. Коли людина не носить на собі хреста, не сповідається, не причащається, вона стає беззахисна перед цією нечистю і гине такою страшною смертю. Славочка називав усіх цих пекельних черв'яків чудовиськами, народженими у пеклі, бо це не зовсім звичайні істоти. За своєю природою вони є напівматеріальними мешканцями безодні. Дуже часто через наші гріхи ці напівматеріальні черв'яки і змії проникають у живих людей. Їх неможливо виявити жодними аналізами чи медичною апаратурою, але вони є, і люди через них гинуть. А лікарі нічого не можуть зрозуміти. Ще Слава розповідав, що іноді трапляється таке, що земля просто провалюється під ногами людини, і вона живцем летить прямо в пекло. І коли людина падає туди, у суцільній темряві її з усіх боків сотні тисячі пар ненависних Палаючих вогнем очей зустрічають пекельні біси. Славочка сказав, що біси кидаються і миттєво живцем розривають таких людей на шматки, настільки вони ненавидять людей. Ось тому Слава закликав усіх якнайчастіше ходити до церкви, якнайчастіше сповідатися, причащатися, старанно молитися, щоб не загинути. Славочка сказав, що у пеклі є різні місця і різні муки. Зокрема, там є і такі місця, де немає мук. Це щось на зразок кімнат, де люди просто сидять у темряві, і їх ніхто не мучить. Славочка сказав, що це темне кам'яне місце схоже на тюремну камеру. Там у темряві сидять люди, їх ніхто не мучить. Але вони дуже сумні і засмучені, бо це все одно пекло, і звідти немає жодного виходу. Його запитали, а хто ці люди? І чому вони тоді просто сидять у темряві? І Слава пояснив, що це загалом непогані люди, але вони не гідні раю, тому просто сидять у темній кімнаті. Їх ніхто не мучить, але вони вічно будуть сидіти в цій темряві. А на самому дні пекла, сказав Славочка, знаходиться лід, там дуже холодно.